О, привіт! Сьогодні ми поговоримо про жанр, який в основному базується на експлуатації ескапізму глядача та часто супроводжується простим сюжетом. Так, саме про ісекай, який насправді є досить суперечливим жанром, оскільки бути поціновувачем цього жанру досить тяжко, починаючи з того, що до фанатів часто ставляться зі зневагою, і закінчуючи тим, що сюжети, персонажі та світи здаються однотипними, ніби їх на одному заводі штампують. Але чи настільки це велика проблема, бо якщо подивитися ширше, можна побачити, що це в першу чергу проблема самої індустрії, де ризикувати і відходити від перевірених концептів у такій великій та конкурентній сфері не завжди вигідно. Те ж діло із формулою, завдяки якій і будується більшість ісекаїв, де в кращому випадку є посередній головний герой, що потрапляє в шаблонний світ середньовічного фентезі з його стандартними фентезійними расами, культурою та магією. Ах, і звісно, у більшості випадків з таким приємним бонусом у вигляді допоміжного ігрового інтерфейсу та неймовірно незбалансованих здібностей, завдяки яким він без проблем збирає власний гарем. Тим не менш, критики жанру часто стверджують, що ісекаю бракує креативності та оригінальності. Але, бляха, я не розумію, що ці душніли хочуть від жанру, становлення якого відбулося завдяки фанфікам, написаним під враженням від фамільяра невдахи. Навіть незважаючи на цю об'єктивну критику, ісекай продовжує залишатися популярним і щосезону виходить від шести до восьми серіалів різноманітної якості. Все ж таки, перше, що я хочу зазначити, ісекай – це повноцінний жанр. Щоб не писали на наших та англомовних вікіпедіях, що це піджанр фентезі чи наукової фантастики, або навіть портального фентезі, що також вірно, але не зовсім. Адже це відноситься до тайтлів, написаних в стилі narou-kei, через який ми і доїдаємо за вестернами цю тезу, що ісекай є піджанром. Звісно, також можна взяти фольклорні розповіді за точку відліку і сказати, ось ісекай має довгу традиційну історію, але це також не буде зовсім вірне рішення, тому що ті твори, де люди потрапляють в землі богів, просто відображали реальність того часу, коли нові землі здавалися чимось дивним та невідомим. Тому, сподіваюся, ми вирішили це питання, а якщо не довіряєте мені, то послухайте ось цього типа з Crunchyroll. Він явно буде більш експертним у цьому питанні, ніж я. А якщо навіть вам ця аргументація не підходить, то можете сміло слати мене нахуй. Бо я уявляю собі таку сцену, збираються японські боси для обговорення і того, як саме необхідно наїбати гайдзінів та отаку, впаривши їм купу неякісних аніме-адаптацій з мінімальними бюджетами, що робляться лише задля реклами ранобе. А ну і ще запевнити їх в тому, що ісекай це повноцінний жанр, а я не просто попаяний тіп. Ну ви ж самі розумієте. Отже, ви можете сказати добре, все ж зрозуміло. Ісекай це жанр, в якому головний герой переміщується в інший світ. Майже вірно, але є важливі деталі. Ісекай це саме про переміщення головного героя у будь-який інший світ. Тобто це може бути потрапляння у паралельний світ, віртуальну реальність або навіть у грибне королівство, як це було у Маріо. І так, Маріо це ісекай, тепер живіть з цим.
В сучасному ісекаю зазвичай притримуються чіткої формули кліше, де головний герой потрапляє у портал виклику або його збиває вантажівка, так званий дракун. І після чого вже є три варіанти розвитку подій: фізичне переміщення в інший світ, переродження в іншому світі та трансміграція в тіло іншої людини. В першому варіанту людина або група потрапляє в інший світ, де в свою чергу зустрічає Бога, через недбалість якого він і помер, або людей, що викликали героя, преслідуючи власні цілі. Але зазвичай це відбувається, щоб перемогти короля демонів. Цей варіант є популярним серед авторів ісекаю, оскільки він є найбільш канонічним. Також головним елементом тут є, що герой переноситься в своєму оригінальному тілі. І ось приклади тайтлів цього типу. Також повинен відмітити, що є один підтип цього варіанту, який зараз можна назвати майже самостійним, і це...
現代ダンジョン。
Нашою це означає сучасні підземелля, де герої потрапляють в інший світ через портал, який веде в підземелля, що наповнене монстрами та випробуваннями. І чудовим прикладом тут буде Solo Leveling, який і заклав основу цього жанру. Другий варіант полягає в тому, що герой після смерті перероджується вже в новому для нього світу, при цьому зберігаючи всі свої спогади про попереднє життя. Відповідним прикладом тут будуть наступні тайтли. Третій варіант – це трансміграція. Коли головний герой вселяється в персонажа книги або гри, в результаті чого вже змушений адаптуватися до нової особистості та обставин. Відповідними прикладами тут будуть наступні тайтли. Ну і звісно, спільним для цих всіх варіантів є те, що герой майже завжди отримує неймовірно сильні здібності, після чого вже збирає свій власний гарем. Адже ісекай та гарем часто йдуть в комплекті. Також в деяких випадках відбувається розвиток особистості або ж мотивації головного героя під впливом зовнішніх факторів. Але ці кліше не завжди існували. І хоча може здаватись дивним, але раніше також існували аніме, де герой потрапляє в інший світ, щоб знищити зло, що загрожує всьому світу. Або ж навіть потрапляв у віртуальні світи з законами, як у ем ем о ер пе ге з їх системою гільдій та данжів. І так, САО не був першим в цьому. Тому всі ці сучасні та різноманітні приколи жанру з переродженням у будь-що, розпочинаючи зі слизу павука і закінчуючи навіть переродженням у торговий автомат з неймовірно сильними здібностями, є лише результатом еволюції жанру, який розпочав свій розвиток з сімдесятих років. Бо саме тоді був написаний перший ісекай, який носив назву «Воїн з іншого світу». І лише через декілька років виходить перше аніме, яке повторює концепцію потрапляння до іншого світу, екранізуючи її в аніме-серіалі «Святий воїн Данбайн». До речі, ось вам ще один цікавий факт. Серед перших ісекаїв був навіть серіал християнської тематики. Ближче до двохтисячних з'являються одні з перших робіт, де концепція ісекаю представлена у вигляді потрапляння в віртуальний світ. Прикладами таких робіт будуть гра,
Moon, Remix R P G Adventure.
а також аніме-серіали «Пригоди Дігімонів» та «Хак», де головні герої потрапляють в цифровий світ. І лише в дві тисячі першому році чоловік на ім'я Рекі Кавахара пише перший том ранобе, що в майбутньому залишить свій слід на усьому жанру ісекаю, при цьому навіть не маючи до нього ніякого відношення.
А саме мистецтво меча онлайн, де люди потрапляють в гру без можливості виходу з таким неприємним приколом, що якщо помреш в грі, то в реальності шолом піджарить тобі мізки. Цей твір був написаний для участі в конкурсі,
Dengeki Game Novel Prize.
але йому відмовили в участі через перевищений ліміт сторінок. І можна було сказати, ну що поробиш, фортуна повернулася до нього іншим боком. Однак через прихильність до своєї роботи Кавахара вирішив продовжувати написання і продовжив публікацію в інтернеті. І вже пізніше, у дві тисячі восьмому році, Кавахара знову пише вже іншу роботу під назвою «Прискорений світ», з якою виграє головну премію, в результаті чого видавництво
ASCII Media Works.
пропонує видати його вигравший твір разом з першим томом САО. Через що в дві тисячі дев'ятому році розпочинається перевипуск САО. Але якщо САО єдине, що зробив, це залишив свій коричневий слід на усьому жанрі у вигляді однотипних героїв, що схожі на Кіріто, та елементів ігрового інтерфейсу, що з'явилося завдяки ньому, то наступний твір, про який я буду розповідати, це база, це ґрунт, це основа, фундамент, бетон, завдяки якому відбулося започаткування і поширення ісекаю у сучасному вигляді. А саме популярне ранобе, написане в дві тисячі четвертому році, та його аніме-адаптація дві тисячі шостого року під назвою «Фамільяр невдахи». Саме цей твір дав новий поштовх розвитку ісекаю як жанру, а якщо бути точним, то фанфіки по цьому тайтлу, які публікувалися на сайті,
小説家になろう。
відігравали ключову роль у процесі, адже сам тайтл мав досить гнучкі шаблони, завдяки яким і розпочали створювати вже звичний для нас концепт ісекаю. Так що ви знаєте, кому необхідно дякувати. Але якщо ви вперше чуєте про цей тайтл, то, по-перше, я вам співчуваю, а по-друге, наполегливо рекомендую ознайомитися з цим тайтлом, бо це того варте. Сюжет якої розповідає нам про Луїзу Франсуазу Лебланк де Лав'єр, представницю знаті, яка жахливо володіє магією, оскільки кожна її спроба використання зазвичай закінчується вибухом. Ну ви знаєте, чиїм прототипом вона була. Її прозвали Луїза Нуль через її нездатність використовувати жоден із чотирьох елементів. На початку навчального року в Академії магії Трістейн студенти другого курсу виконують спеціальний ритуал, під час якого вони викликають свого фамільяра, який служить їхнім вічним спутником, захисником і партнером, і зазвичай є якоюсь магічною істотою на кшталт саламандри, крота, інших магічних тварин і ось цієї ось фігні. Але ось Луїза вирішила піти в креатив зі своїм побажанням, в результаті якого вона викликає бідосю на ім'я Сайто. І це дає початок чотирьох сезонів справжнього кайфу. Але, на жаль, автор оригінальної історії Ямагучі Нобору помер четвертого квітня дві тисячі тринадцятого року. Тим часом у дві тисячі четвертому році відбувається запуск Сайто.
小説家になろう。
який став важливим, а саме головне вільним простором Наро, який дозволив закріпитися тенденції створення нарокей історій. Незважаючи на те, що це нібито сайти для публікації романів, багато користувачів публікували власні блоги та есе. І найважливіше, що роками люди використовували сайти для розміщення фанфіків, в результаті чого їх кількість розпочала перевищувати кількість оригінальних історій. Саме на цьому сайті був сформований стиль оповіді нарокей, який базується на жанрі ісекай та підв'язаний до публікації на веб-сайтах, та характеризується фіксованими шаблонами, такими як світи у форматі ар пе ге, надзвичайно сильні герої та сюжети, що давали читачам можливість відчути себе частиною історії. Та й загалом у мене є припущення, що помилкове сприйняття жанру ісекай як піджанру пішло саме через плутанину між значеннями ісекаю та нарокей. Бо для звичайної людини, яка поверхнево знайома з цими термінами, взагалі не буде різниці. Хоча одне є повноцінним жанром, без обов'язкової прив'язки до будь-якої платформи, а інше є сучасним піджанром, прив'язаним до веб-платформ, але зазвичай асоціюється саме зі сайтом.
小説家になろう。
І саме тому ісекай не обов'язково є нарокей. Наприклад, той же самий Familiar of Zero – це трушний ісекай, який не є нарокей. Через те, що він не публікувався на самому веб-сайті в той же час про моє переродження в слиз, це і ісекай, і нарокей, якраз завдяки публікації на сайті Наро. Ну і звісно є твори стилю нарокей, що не мають жодного відношення до ісекаю, наприклад.
The Irregular at Magic High School.
На початку дві тисячі десятих років одним із перших хітових творів, що виникли на платформі, і що належав до жанру ісекаю, був Лог Горизонт. І це був перший твір із цього сайту, що в жовтні дві тисячі тринадцятого року отримав аніме-адаптацію. Особливістю цього тайтлу була велика кількість персонажів, через яку сюжет мав глибину та масштабність, через що він помітно відрізнявся від типової структури нарокей, з її характерними коротшими та більш прямолінійними сюжетами, з акцентом уваги на динаміці та емоційній залученості читача. Подібна тенденція спостерігається і з тайтлом Overlord, іншого культового твору, опублікованого спочатку в травні дві тисячі десятого року на сайті Аркадія, але пізніше у березні дві тисячі дванадцятого року опублікованого на сайті.
小説家になろう。
Водночас у липні дві тисячі дванадцятого року через вимоги правовласників на сайті відбувається повна заборона фанфіків, в результаті чого автори розпочали писати вже власні оригінальні історії, базуючись на вже напрацьованих концепціях. І в листопаді того ж дві тисячі дванадцятого року виходить не просто ісекай, а твір, який є піонером жанру і взагалі вважається володарем перснів від світу ісекаю, а саме Реінкарнація безробітного. Крім того, ця робота не має жодних ігрових елементів, які часто зустрічаються в творах Нару.
Завдяки чому цей тайтл є трушним ісекаєм. В результаті чого успіх цього твору продемонстрував потенціал Narou як платформи для письменників-аматорів, де вони могли створити масштабні й деталізовані історії. Його популярність також вплинула на стандарти жанру, виключно з розвитком персонажів, які мають складні внутрішні конфлікти та більш глибоким підходом до побудови світу. Через що на хвилі популярності з'являються інші культові роботи «Про моє переродження в слиз» та «Re Zero». Ці твори не тільки розвивали жанр, але й експериментували з форматом, додаючи нові теми, механіки і перспективи. Цікаво відмітити, що ключовою особливістю Narou-kei стала орієнтація на саме унікальний досвід і бажання аудиторії. Автори враховували вподобання читачів, відгуки, які отримували в реальному часі. Така інтерактивність дозволила адаптувати та й вдосконалити твори до їхнього комерційного успіху. Наприклад, Re Zero вийшов на платформі як історія про нескінченний цикл смертей і спроби героя врятувати близьких. І саме цей унікальний підхід до формули ісекаю привернув увагу аніме-індустрії. Також важливу роль у розвитку Narou-kei зіграли вебсайти, які давали можливість авторам монетизувати свої роботи. Чимало рано отримали адаптацію за допомогою видавців, які активно моніторили платформи в пошуках перспективних історій. І хоча багато творців Narou-kei зберігали формат жанру, як от сильний герой, гарем і світ з елементами ер пе ге, вони почали демонструвати більшу різноманітність. Серед таких змін можна назвати «Про моє переродження в слиз», який досліджує світ очима некласичного героя, та «Overlord», що дає можливість читачам побачити історію з перспективи антагоніста. Подібні роботи почали збагачувати жанр новими темами, що зробило ісекай більш гнучким та різноманітним. У цей час відбувається цікавий культурний обмін між Японією та Заходом. Популярність японських ісекаїв спонукала західних авторів до створення подібних історій. Крім того, письменники почали використовувати платформи, схожі на Нару, для створення власних ер пе ге історій і веб-романів. Таким чином, жанр ісекай, починаючи з простих ідеалів ескапізму, перетворився на багатошарову й глобальну культурну феноменологію, оскільки він забезпечує не тільки захопливий досвід, а й показує бажання людей знайти своє місце в іншому фантастичному світі.